Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, потихеньку працюємо. Ну і в процесі праці хочеться відповісти на одне із питань, яке задавав наш глядач, і стосується воно безпосередньо кукурузи, тої культури, яку ми безпосередньо зараз купуємо для відгодівлі наших свинок. Ну, от якраз от він запитує, навіщо потрібна кукуруза і яка її роль у відгодівлі свиней. Значить, безпосередньо кукуруза — це злак, який дає додаткову енергію тваринам і дозволяє дуже швидко і дуже ефективно набирати вагу якраз цим тваринам. Безпосередньо кукурудзу потрібно використовувати при відгодівлі маленьких поросяток, при відгодівлі, дорощуванні, ну і відповідно можна додавати її у раціон комбікормів для свиноматок. Вона також буде дуже-дуже ефективно допомагати нам отримувати ті результати, на які ми працюємо на своїх маленьких домашніх господарствах. Сподіваюся, що ви цю інформацію знали, друзі. Хто не знав, обов'язково поширюйте це відео, підтримайте нас вподобайкою. Всім миру, добра, до зустрічі.